Ірина, я дякую вам за ваше запитання. Поговоримо про минулий час. Минулий простий час – це Präteritum, який мало використовується в нашому повсякденному житті. Маю на увазі в розмовній мові. Використання цього часу ми бачимо лише в новинах, газетах, журналах, книгах. В повсякденному житті ми використовуємо час, який називається Perfekt. За допомогою нього ми пишемо листи, емейли, вживаємо в розмовній мові. Цей час називається минулий складний через те, що утворюється за допомогою дієслів haben und sein в теперішньому часі плюс Partizip zwei. Нагадаю, що таке Partizip zwei? Це форма дієслова, яка утворюється за схемою G плюс основа дієслова плюс T. Наприклад, machen, gemacht – робити, зробив. Lernen, gelernt – вчити, вивчив. Ця схема працює для сильних дієслів. А от у неправильних дієслів також G, плюс, як правило, змінюється голосна буква в корені слова. Наприклад, sprechen, gesprochen – говорити, говорив. Trinken, getrunken – пити, пив. Також є дієслова з префіксами. Якщо префікс відокремлюваний, тоді «г» ставиться між префіксом і основою дієслова. Наприклад, abholen, abgeholt – забирати, забрав. Якщо префікс не відокремлюваний, то «г» не додається. Наприклад, verstehen, verstanden – розуміти, зрозумів. Про модальні дієслова. Вони, як правило, утворюються «г» плюс основа дієслова плюс «т». Також подивіться в приклад wollen, gewollt – хотіти, хотів. Können, gekonnt – могти, міг. Отже, підсумуємо, що Partizip zwei утворюється для Perfekt, ich habe gegessen – я поїв, для утворення Plusquamperfekt, ich hatte gegessen – я вже поїв, і для пасивного стану Das Essen wurde gekocht – їжу було приготовано. Щоб правильно використовувати Partizip zwei, потрібно вивчити форми неправильних дієслів і запам'ятати правила для правильних. В цілому по минулому часу все. Цю та інші теми я буду розбирати в інших відео ще багато разів. Я не хочу, щоб у вас виникло відчуття, що підкорити німецьку граматику неможливо. Все можливо, повірте мені. Просто для цього потрібно багато вчитись. Читати, навіть якщо не розумієш про що, писати, говорити вголос, вчити вірші, вчити стандартні фрази, дивитись телевізор німецькою, слухати німецькі пісні, вчити граматику та слова і, звісно ж, намагатись спілкуватися з носіями мови. Усвідомлення, що ти гарно володієш німецькою мовою, прийде кожному.
Комусь раніше, а комусь пізніше. Хтось швидше схоплює інформацію, а комусь потрібно більше часу. Я, наприклад, відношусь до другої категорії людей. Також хочу сказати, що вчитись потрібно, коли є бажання. Коли його немає, то дайте собі можливість відпочити і скучити за навчанням. Мати бажання вчитись – це вже половина успіху. Бажаю вам гарного дня та натхнення!